На Макбетові пророцтво сяє.
Ку-ку. <laughs> От найдорожчий гість! Так. Сьогодні ми даємо бенкет і просимо вас на нього завітати.
Ах, скоряюсь вашій волі, до вас повік прикутий обов'язку незламним ланцюгом.
Ви їдете кудись?
А, так, так.
Жаль. Жаль, хотіли б ми сьогодні в раді почути вашу думку. Завжди мудру, завжди цінну, але відкладімо це на завтра. Далеко їхать вам.
А, так, так, якщо вже пристане кінь, боюсь, що й частку ночі я прихоплю з собою.
<laughs> Дивіться ж, не спізняйтесь.
Ні, ні, не спізнимось.
Чули про принца Камберлендського Малькольма, що втік, не визнає провини батьковбивства. Чутки безглузді всім розповідає, але про це ми на Державній раді подумаємо завтра.